Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про пусті о, фіолки від Леванти, пробники, ну і, звичайно, флакони. А я обіцяла і собі, і вам о, носити свої пробники від Леванти, тому що я нещодавно робила велику ревізію своїх пробників і виявила, що дуже багато з них просто випарувались. І це ті аромати, які мені дійсно подобались, і я хотіла їх розносити в ту чи іншу пору року, але от сталося так, що все, біда, пропали аромати, я була просто вимушена їх викинути. Але переважна більшість моїх пробірок, там дійсно ті аромати, які мені подобаються. Я би хотіла їх все ж таки поносити, тому у мене навіть, я навіть посортувала свої пробники, ті, які я хочу в першу чергу зносити, ну і так далі. Одним словом, зібралася в мене вже тут перша партія, так скажімо. І перед тим, як ми з вами поговоримо про ці аромати, хоча ви вже могли чути про них, тому що все ж таки переважна більшість з них вже були у рубриці «Ваші посилки», я так чи інакше про них розповідала. Але зараз, ну, можливо, буде таке більш повніше якесь враження про ці парфуми. І перед тим, як я розпочну свою розповідь, я все ж таки хотіла показати два пустих флакона, які в мене опустошилися. Та це у нас аромат La Violetta від Annick Goutal, який ви могли бачити в нещодавному моєму відео про фіалки. Це фіалковий аромат, дуже красивий, там я більш детальніше про нього розповідала. Фіалка, яка, на жаль, знята вже, і добрі люди мені підказали, що тут розкручується, значить, ось цей пульвик, виймається і залишається ось така дуже красива пляшечка. Туди можна якусь квіточку поставити або там шматочки лаванди, не знаю. Дуже красиво. Одним словом, шикарна просто фіалка. Одна з найкращих взагалі фіалок, на мій смак. Вона не схожа на Insolence від Guerlain, там така фіалка більш душна. Ця фіалка, вона така більш до лісової, напевно, така вона зі стеблами, вона зелена. Звичайно, вона пудрова, як будь-яка фіалка, але тут додано саме стебла, така зелень, знаєте, і вона не дає цій фіалці стати душною або якоюсь такою дуже назойливою, так сказати. Тому цю фіалку дуже я люблю.
Дуже шкодую, що знятий цей аромат. І ви знаєте, нещодавно на якомусь сайті я натрапила на тестер цього парфуму і вагалася купити чи ні, якось думала, і поки я думала, він зник, і все. От, я чула про те, що о, схожа фіалка є у бренду Molinard. Я, на жаль, або не знайома з нею, або взагалі не пам'ятаю, то мені потрібно, одним словом, познайомитися. Ця фіалка чудова, красива, але, на жаль, знята. Дуже шкода. Ще один аромат, який я добила, це бренд The Iceberg, який називається, так і називається The Iceberg Eau de Parfum. Ось такий от аромат. Я не знаю, чи він е, ще є, чи він, можливо, знятий. Це був подарунок, тут був залишок у флаконі. А, ви знаєте, красивий аромат, особливо після того, як він настоявся. Тобто, коли мені тільки подарували цей аромат, я його не носила так активно, він у мене довгий час стояв, і потім я за нього якось так активно взялася. Він мені дуже сподобався, він дійсно нагадує фісташкове морозиво. Він такий і теплий за рахунок фісташки, горіха фісташки, і в той самий час прохолодний, тому що ну, таке враження, що це саме морозиво фісташкове. Такий спецієвий, солодкуватий, теплий, <laughs> напевно, все ж таки аромат. А, непоганий, непоганий. А, не знаю, чи він ще є, ну, одним словом, аромат про фісташки або просто морозиво фісташкове. Красивий. Ну і, власне, буду рандомно діставати свої пробірки звідси і е, буду намагатись декілька слів сказати. А перший аромат — це в нас Sunny Side Up від Juliette Has A Gun. Це аромат про сандал і кокос, такий сонячний аромат. Коли він тільки до мене приїхав, цей від Левант, я не оцінила в повній мірі, пам'ятаю цей парфум, тоді мені, мене не цікавили сандали і тим паче кокоси, я взагалі ноту кокоса не любила тоді ще. А зараз, от коли я його добила, мені він більше сподобався. Він дуже ніжний, він дуже літній, він такий взбитий, ніби як взбитий цей кокос або якась, якась кокосова маса. Безумовно, солонуватий сандал тут відчутний. Непоганий аромат на тему кокоса і сандала. Дуже сонячний, дуже приємний. Не знаю, чи куплю собі в повноцінному флаконі. Все ж таки я шукаю таких більш складніших, напевно, сандалів, не таких простих, хоча аромат мені сподобався, він, він красивий. Так, їдемо далі. У нас Estee Lauder Knowing, так, або Knowing.
Це шипр дуже багатий, багатогранний, дуже красивий, дуже такий статусний аромат. На тему, знаєте, ну, ось цього такого банного віника, можливо, таких деревних нот. Тут відчувається дубовий мох. Все в кращих традиціях шипра. Я шипри люблю. Вони, це взагалі така, знаєте, тема дуже широка, тому що шипрів є просто безкінечна, безкінечна кількість. Вони неошипри є, зараз там зовсім вони такі, що навіть шипра, <laughs> можливо, не назвеш. Ну, цей такий класичний французький а, шипр тої старої школи. Ну, я впевнена, що цей аромат не для всіх, це навіть для мене трішки такий складний шипр. Я от не впевнена, чи от мені він потрібен навіть в повноцінному флаконі, тому що, ну, він не є моїм улюбленим шипром, але, безумовно, він красивий. Він красивий, він насичений. Для мене це, в першу чергу, якісь банні віники. Далі. Африканська шкіра від Memo, просто потрясна шкіра, шикарний аромат, дуже добротна, витончена, тендітна така навіть шкіра. Він не грубий. Ні, думала, що може... О, крапелька ж. Ну, у мене був такий фірмовий пробник. Я пам'ятаю, коли я тестувала декілька ароматів від Memo, це була Марфа, вона мені нагадала поему трішечки, це була... Це був ірис, та, здається, красивий. І ось ця от африканська шкіра, для мене він став найулюбленішим з цієї трійки, тому що тут дуже якісна, дуже красива шкіра, справді. Вона не, не груба, вона така якась, ну, тонка, знаєте, трішки замшева. Дуже така статусна шкіра. Ну, одним словом, дуже-дуже красива шкіра. Мені дуже сподобався цей аромат. На жаль, він зараз коштує дуже дорого. Наступний, який я тут дістаю, це Prada La Femme, класична. Ну, гарний жіночий такий люксовий, класичний люксовий парфум, дуже стійкий, дуже голосний, на тему білих квітів. Але ці білі квіти, вони ніби лежать на чимось такому щільному, щось типу амбри, або якихось домішок, якихось спецій, можливо. Ну, я так відчуваю, але все ж таки, от Все ж таки тут тубероза, хоча вона не така їдка, скажімо, їдюча, не така агресивна і ядовита, але тим не менше це тубероза, а я туберозу не люблю, вона тут дуже така яскрава. Ну, я думаю, що багатьом жінкам цей аромат подобається, тому що ну, він дійсно красивий, він такий жіночний, але, на жаль, тубероза не моя квітка. А ось, до речі, бренд Molinard Роза Туркія. Наробив фурору цей аромат колись в інстаграмі, я пам'ятаю, декілька років тому. Дуже його розхвалили російські блогери і почали всі масово скупляти цей аромат. Він красивий, друзі, але він, тут, тут ще кілька капель, крапель, він дуже такий агресивний, напевно. Знаєте, тут дуже масляниста троянда, вона така кисла, вона така гостра, вона нагадує мені ось цей такий бюджетний воркшоп, чи як він називався, теж там троянда. Я купувала колись той аромат сліпу, так само наслухалась російських блогерів, але не, не змогла її носити, вона така кисла і не сподобалась мені. Ця ось така щось схожа, знаєте, це дуже дивна троянда на великого поціновувача, напевно, хоча я дуже люблю троянди в ароматах, це одна з моїх найулюбленіших нот, але ця троянда, вона складна, вона дуже кисла, ем, така гостра, знаєте, якась як арт-об'єкт, от якось так, як, ніби як витвір парфумерного мистецтва, який ти хочеш на себе нанести і пахнути так, ну, ну ні. Ну, складна, складна все ж таки троянда. Так, що тут ще? У мене тут цілих два пакетика. Так, це в нас Nina Ricci LAir du Temps, напевно, так, в мене є мініатюра цього аромату. Ой, ну, це красивий, знову ж таки, жіночний такий парфум. Він мені так само шиприть, хоча я не впевнена, що це шипр, я не знаю, що там, можливо, альдегіди є. Він такий, як би мовити, остей, остей, про який кажуть, з бабчиної там скрині достали. Знаєте, от, от якийсь такий аромат старої французької школи. Я не в захваті від нього, от відверто вам скажу, хоча він гарний. І в свій час я була просто захоплена ароматами старої французької школи. Я намагалася зібрати якомога більше таких культових люксових ароматів, і серед них, власне, є і ось цей, в мініатюрі, правда, але я не в захваті від нього. Ну, такий, Гарний, але на поціновувача. Так, наступний аромат у нас Tom Ford Lost Cherry, і це, безумовно, дуже красивий вишневий аромат. Хто би що про нього не казав, він дуже гарний, справді дуже гарний. Нещодавно на моєму каналі було відео про вишневі аромати. І дуже багато клонів є на цей парфум. Тут, окрім вишні, відчувається гарно мигдаль, але все ж таки тут вишня на першому плані, вона така соковита, грайлива, червона, така прям налита сонцем, знаєте, дуже стигла. Тут все в міру і кислоти, і солодкості. Ну, дуже гарна, дуже гарна вишня. Хтось пише про те, що ця вишня не стійка. Я десь погоджуюсь, напевно, вона не супер стійка. Якщо брати навіть ту саму Зару, Смузі Черрі, він <laughs> набагато стійкіший, як для мене, дуже дифузний, але я суджу все ж таки з того, що я носила от пробник. Тобто я носила цей аромат намазом, я не, не пшикала на себе, тому, ну, це так, неоднозначно, <laughs> скажімо так. Далі в мене тут аромат Frapin дванадцять сімдесят, це просто потрясний аромат, який я зовсім забула. Чому забула, друзі? Тому що, значить, в той час, коли я його тестувала, він не справив на мене якось особливого враження. Так, він мені сподобався, але а, якось не попав в мій вішліст на той час. Але ось останнім часом дуже щось мене зацікавив бренд Frapin, хоча у мене немає взагалі жодного аромату від цього бренду, і я навіть не слухала. О, тобто в мене нема пробників, нема відливантів. Я, все, що я знаю, це тільки ось цей дванадцять сімдесят. Я нещодавно купила собі на мейкапі фірменний пробник для того, щоб послухати цей аромат. Дуже я хотіла, тому що там алкоголь, я дуже це люблю. Ну, просто шикарний. Потім я пішла в свої пробники і побачила, що він у мене є а, в такій пробірці. Ну, добре, цей зносила, ще один є на запас. Дуже красивий, солодкий. Тут і сухофрукти, і якісь фрукти, і алкогольність, безперечність, і коньяк. Переважна більшість поціновувачів цього парфуму говорить про те, що він все ж таки чоловічий, більш чоловічу сторону, він такий маскулінний і так далі. Я з цим не погоджуюсь, я не можу з цим погодитись. Він абсолютний, стопроцентний унісекс. Він просто дуже гарний.
Він дуже гарно буде сидіти на жінці, буде розкриватися більш такими солодкими нотами ось цих сухофруктів якихось. А на чоловіках, можливо, на чоловічій шкірі буде, можливо, розкриватись більш такими коньячними нотами, я не знаю, я не перевіряла, але він просто шикарний, аж, знаєте, в мене аж отак очі закатуються, коли я його вдихаю. Величезний мінус цього аромату в тому, що стійкості тут просто катастрофічно не вистачає, я не знаю, можливо, година або дві, і все. Це дуже мало, але, ну, не знаю, можливо, якщо я дочекаюсь якоїсь знижки або десь побачу цей аромат з рук за гарну ціну, я його обов'язково куплю, тому що, ну, він шикарний. Наступний від Леван, так само моя така біль, сум і печаль, це вельветова орхідея від Тома Форда. Аромат, який, в принципі, можна було собі дозволити, він не з якоїсь там дорогої лінійки, але поки я з ним познайомилась, тобто пройшов вже певний час з дати його виходу, і коли він був популярний, я ніде не могла його понюхати, послухати. Ну, одним словом, поки я з ним познайомилась, він щез, він щез, просто щез, його не було ніде. От тепер я за ним дивлюсь, він з'явився, але я не можу собі поки що дозволити такий дороговартісний парфум, все ж таки. І тому я журюся. <laughs> Тому що це така краса, боже. От як я ненавиджу чорну орхідею від Тома Форда, так само я люблю ось цю вельветову. Вона просто потрясна. Вона солодка, вона шершава така, знаєте, я не знаю, чи тут є той труфіль, я взагалі не знаю, що тут є. Я от, ну, я взагалі не дивилась піраміду, я просто вам розповідаю свої враження. Вона солодко-шершава, ніби як з цим трюфельним таким маслом. Він дуже стійкий, він дуже гучний, він дуже приємний, він такий огортаючий, він такий жіночний, він такий, прям, знаєте, аж хочеться себе нести, коли ти в цьому ароматі, ну, шикарний. Але, на жаль, не знаю, чи буде колись в мене повноцінний флакон, хоча я завжди моніторю, дивлюся, можливо, хтось буде передавати якийсь там залишок у флаконі, то я би взяла. Наступний Valentino Donna Rosa Verde, красива така зелена водиця, така весняна, можливо, навіть літня, свіжа, гарна. Мені здається, цей аромат зняли, і це також моє таке недорозуміння, чи як сказати, чому, моє здивування. Ну, для чого це робити? Взагалі, бренд Valentino мені дуже подобається і дуже багато класних ароматів цей бренд познімав. Ну, для мене це взагалі якийсь... Повипускав зараз купа новинок, яких, ну, все з одної бочки, як то кажуть. А це от красива, дуже красива, тендітна, зелена троянда. Тут дуже багато, знаєте, чого саме ось цих ножок троянди, так, оцих листочків, тобто ось цей такий прям трояндовий пучок, але не квітів, а саме стебел ось цих колючок там і, ну, дуже гарно, дуже так дзвінко, приємно, але, на жаль, вже недоступно. Наступний аромат так само десь моя біль трішки, якесь таке здивування, того що це аромат від бренду Nobile дев'ятнадцять сорок два, Танок Бабок, <laughs> ну, той який танець стрікоз, да? Я пам'ятаю, коли цей аромат тільки потрапив в мої руки, я його взагалі не оцінила. Він мені здався звичайною шарлоткою, такою корично-яблучною. Ну, приємною і все. А зараз я його так хочу. І я отак, от, знаєте, під нож, мені, по-перше, мені дуже подобаються флакони цього бренду. Вони просто потрясні. У мене лише один, і я, коли беру його в руки, це естетичне задоволення. В мене два а, від Леванта цього бренду, цього аромату, цього бренду. Власне, ось один я вже зносила, і я отак його наносю і думаю, а мені треба сімдесят п'ять мілілітрів чи ні? Тому що там є п'ятнадцять мілілітрів, ще, як ви знаєте, мініатюрки. Але, ну, вони досить дороговартісні, дороговартісні. Там за п'ятнадцять мілілітрів до дев'ятсот гривень просять. Ну, це too much, мені здається, за такий, за такий об'єм. Тоді, коли повноцінний флакон ти можеш купити за три, там, за три двісті, сімдесят п'ять мілілітрів. Так? Тому от я постійно в таких роздумах. Можливо, десь сюди ближче до осені я собі його придбаю, не знаю. Друзі, це... Можливо, ці аромати настоялися, ці пробірки. Знаєте, вони такі стали густі, такі щільні. Тобто це вже не просто, як ти заходиш в хату і відчуваєш, що мама спекла пиріг там яблучний, да? А це щось таке, тут більше якоїсь деревини з'явилося, більше якоїсь е- такої важкості, як це сказати, з'явилось. Тобто аромат більш такий е, вагомий якийсь і, ну, дуже красивий. Так, це він, він, він залишається таким яблучним ось цим пирогом, але е, складнішим чи що, якимось більш компонентним, багатошаровим ароматом. Дуже стійкий, дуже шлейфовий, дуже красивий, жіночний. Ну, одним словом, навірно, мені надо. Далі Maison Martin Margiela, репліка, який Бе... Беч Валк? Щось таке. Я його вже не пам'ятаю. Я ці аромати від репліка о, тестувала в Дюссельдорфі. Я пам'ятаю, що я заходила в Сефору, і там було щось дев'ять чи дванадцять, не пам'ятаю, цілий ряд цих ароматів. Я їх тестувала, і, ну, вони мене не вразили. Якщо чесно, я навіть була трохи розчарована. Мені сподобався Jazz Club, здається, так називається. Там про таке, про якісь костри, про якісь каміни. Це білі квіти. Ох.
Це білі квіти для любителів, поціновувачів, да, друзі, але той, хто дивиться мене давно, ви знаєте, що я не люблю квіти, тим паче білі. Але дуже багато жінок якраз таки білі квіти полюбляють, і тим паче, що в ароматах, як, як правило, вони дають такий шлейф, вони дають таке, знаєте, таку хмарку приємну навколо вас. Тобто, ну, це такі досить дифузні взагалі квітко, білоквіткові аромати, тому переважна більшість жінок їх дуже любить. Та сама Prada Femme туди відноситься. Тут, до речі, не все так погано. Тому що тут оці білі квіти, вони ніби вершкові. Круто, молодці, браво, навіть похвалю. Того, що, ну, це красиво, справді красиво, тому що вони не індольні. Вони дуже вершкові, класні. Так, це що в мене такое? Ага, це був е, такий, така от від Левант, був сліпих затестів. Тут зберіглась навіть вкладиш. Це Paco Rabanne Ultraviolet для чоловіків. Я давненько вже його зносила. Я пам'ятаю, цей аромат мені висилав Крістіан, він дуже його хвалив. Тут навіть от ноти: амбра, м'ята, ветивер, перець, спеції, дубовий мох і ваніль. Але на мене цей аромат не справив враження, тому що ну, він мені видався якимось звичайним. Я тоді не розділила а, захвату Крістіана, він мені розповідав про цей аромат, ну мені якось він, ну, ну, ну приємний, та, він, він, він такий досить шлейфовий, він тут гарно відчувається амбра, ваніль і спеції. Ну, гарний аромат, гарний, але прям такого захвату в мене він якось не викликав, не знаю. А, так, е- аромат, власне, який в мене є, і тому це, ну, це був, <laughs> я викинула, це був аромат про мускус, бренд Mauboussin, чи як він називається, Sensual, ось цей для жінок. Я купила собі цей флакон. Після того, як зносила цю пробірку, там такий мускус, ретро-пудровий мускус. Ось так. Такий дуже-дуже цікавий, тому я його вирішила купити. Так, і ще один, який в мене закінчився, це Perris Monte Carlo Musk Extreme. Це також про мускус. Так, щось тут ще можна капнути. Чуть-чуть. Цей аромат мені також сподобався. Да, це такий, знаєте, приємний мускус.
Такий чистий, білий, квітковий, білий, можливо, рубашечний трішечки. Непоганий аромат. От, друзі, ось такі пусті флакони, пусті пробірки, пусті від Леванти в мене вийшли цього разу. Дуже з того тішуся, що все ж таки почала їх носити і буду продовжувати це робити, тому сподіваюся, що десь вже за місяць ця рубрика з'явиться знову на моєму каналі. Дякую, що ви подивились це відео, і якщо ви знайомі з якимось ароматом, про який сьогодні йшла мова, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я дякую всім за увагу і слава Україні!